Друзі, привіт! Пропонуємо вам репітер від німецької торгової марки Silver Crest. Це підсилювач бездротового сигналу, призначений для розширення зони покриття бездротової мережі та збільшення потужності бездротового сигналу, а також усунення мертвих зон. Простіше кажучи, Wi-Fi репітер посилює вашу вже існуючу Wi-Fi мережу. Репітер від Silver Crest швидко і легко збільшує радіус дії мережі. Технологія швидкої передачі на основі новітнього стандарту змінного струму зі швидкістю до 733 Мбіт на секунду. Має просте налаштування автоматично за допомогою кнопки WPS I/II або вручну за допомогою майстра та кабелю мережі. Є функція бездротового маршрутизатора та індикатор рівня сигналу Wi-Fi. У лоті 4 одиниці. Детальну інформацію ви дізнаєтесь під відео. Замовити лот ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!